Доброго дня, мене звати Марина. Я волонтер волонтерської ініціативи «Без дому». Але зараз у нас трохи переформатувався наш формат того, де ми збираємося, що ми робимо. Ми працюємо на завалах, на місцях прильотів і допомагаємо людям, які цього дуже потребують. Бо наразі ця проблема дуже актуальна, так як у нас участилися прильоти, і наш сусід буянить дуже активно. На даному місці Ушинського 40 допомагаємо людям, зашиваємо вікна, бо тут є як офіси, так і звичайні квартири. Люди звернулися до нас за допомогою у зашиванні та прибиранні. А взагалі ми це вже робимо четвертий рік постійно. Окрім того, ми кожну суботу годуємо людей на вокзалі. Кожну суботу у нас збирається понад 500 чоловік, які потребують також допомоги. Ми частково допомагаємо з медициною, годуємо, вдягаємо і навіть робимо документи ті, в кого з цим є проблема. Також до нас інколи приходять переселенці, люди, які тимчасово переміщені, і, на жаль, навіть звертаються наші військові, які опинилися не в самій кращій ситуації. А також у нас є на Софійській Борщагівці притулок, хостел, де живуть інваліди, люди також, які опинилися в скрутній ситуації життєвій, в кого немає родичів. Ми їм також безкоштовно допомагаємо і взагалі ми існуємо завдяки вам, людям, які до нас долучаються і допомагають. Таким чином ми хочемо зробити краще життя і трошечки задобрити, мабуть, людей, підняти їм настрій і покращити ті умови, в яких вони опинилися. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Бела, я з організації «Київські кажани». Ми волонтеримо, займаємось волонтерством, зашиваємо вікна ОСБ або плівкою, займаємось роботами після масових ударів. В нас команда складається з 10 плюс-мінус координаторів. Також з нами працює дуже велика кількість людей, і команди обираються вже на локації. Хто прийде, той нам і допомагає. Вони читають наші пости там в Мурашнику Лос Аломас, в Київських кажанах групі в Телеграмі, в Інстаграмі дивляться пости Гуртому, Добробату, Сміливих та всіх інших, всіх організацій, які з нами, в принципі, працюють. Нам написали голова цієї локації, вона дуже сильно попросила нас про допомогу, бо не було людей, які б допомогли їм, і ми вирішили, що раз допомагаємо, то маємо допомагати.
Hi, I'm Daniel Prager. I'm an American volunteer here in Ukraine. I'm here to help any way I can with the civilian population here.
Help fight against Russia and give the civilian population here some hope and help with these construction projects, repairing damaged buildings and windows, because it's the right thing to do to help Ukraine in this really hard time. Yeah.
So I'm Camille Gennarelli from France, south of France. I came here in February because I was very disappointed by how little my government did to help Ukraine. So I wanted to do a little bit myself. Didn't really know what I was going to do, but ended up doing mostly liquidation on impact sites. And because I lost my word there. <laughs> It's fine. I guess that was the essential. So what we have to do is to use these plastic films. So what we're doing now is preparing a frame. We're going to put the plastic on it, use a stapler to attach it to the frame, then put wood on top to have the two layers of wood with the plastic in between them, and then try to take the whole frame onto the wall.
What do you have here?
Just basic stuff like a marker, a flashlight, a cutter, I got helmets, medkits.
Do you want me to start from the beginning or just talk about the ass bag? Okay. Yeah, so I mean, I have, safety glasses going here. I have a little med kit for individual first aid, multi-tool I have on this side, multi-tool. Oh, where did I get this?
No, in Ukraine? Yeah, yes.
In USA. I brought it from home.
Oh my.
I was in the military. I bought it when I was in the military.
Wow.
Yeah. And then I've affectionately termed this the ass bag. It holds all kinds of different screws. And it's actually a magazine dump pouch is what it is originally, like a military magazine, but I repurposed it for this. So I just throw random shit in there. And
Мене звати Єва, і я волонтерю разом з київськими кажанами вже десь трохи більше року. Доєдналася я взагалі до цієї спільноти саме через те, що я відчуваю, що це, ну, по-перше, це те, що я можу зробити, найменше те, що я можу зробити для того, аби допомогти своєму місту і людям в своєму місті, тому що у нас постійно стаються якісь прильоти, і я навіть собі не уявляю, як це, коли в твій будинок, в якому ти фактично, можливо, виріс все своє життя, або там жили навіть твої батьки, а можливо, їх батьки, як це втратити оту комфортну частину. Я не уявляю, наскільки це важко, і тому для мене оце волонтерство – це як спосіб хоч трохи допомогти людям в такій біді. От.
Як ви знайшли саме цих іноземних волонтерів?
Іноземних волонтерів. Ну, я взагалі з ними зустрілася вперше на якомусь з прильотів, я вже точно не пам'ятаю коли, просто дехто із них в інших організаціях, які з нами співпрацюють, там, наприклад, Добробат, Гуртум, ми часто разом працюємо на прильотах. І от ми якось так зустрілися, і ми часто дуже працюємо разом, і вони до нас доєднуються, за що ми їм дуже вдячні.
My name is Lars Fersters. I am from Sweden in the North Scandinavia, and my decision to come to Ukraine and work as a volunteer, it was because I have read the papers at home and listened to radio and watching the television and sitting and just get angry and what the Putin and the Moscow state do to Ukraine, and yes, just sitting there and get angry, and I was thinking, isn't it anything I can do? And then I read in a newspaper about volunteer job in Ukraine, how you are working, that you have no payment, and you also said that you welcomed foreigners. Yes, and that was the answer for that question. So I started to Google about volunteer in Ukraine, and I found a number of different organizations. And my profession is blacksmith. And I have experiences of metal work and also construction work. So I contacted Dobrobat, I think. <coughs> They look serious, and I think that maybe should be something to me. And then I contacted them, and they said, yes, you're welcome to Ukraine. And then I bought a single train ticket from Sundsvall and Stockholm and Köpenhamn and Warsaw and Kiev, and yes, and that was 3 years ago.
Where did you take it?
Actually, when I am here, often I am working for Dobrobat. This is not a Dobrobat t-shirt, but it's another volunteer organization.
Привіт! Мене звати Таня, і я один з тих божевільних в прямому сенсі, але в доброму сенсі цього слова, людей, які вже четвертий рік займаються розбором завалів. Я член благодійного фонду «Бойовий волонтер України», а також член маленької, але дуже потужної благодійної ініціативи «Без дому».
Якщо ти не чекаєш нічого від свого добра, то воно тобі повернеться, і ти будеш відчувати кайф всередині себе, тому що ти робиш це перш за все для себе, а не для когось. А якщо ти відчуваєш те, що тобі треба вдячність, то краще не починати. Тому що, ну, ти не... У кожного відчуття вдячності інше, і кожен має розуміти, що, ну, не всі люди так можуть відчувати цю вдячність, як ти, не всі її розуміють так, як ти. Хтось тебе прокляне, а хтось подякує щиро, і в тебе виростуть крила, і ти будеш робити ще більше, намагатись робити ще більше, бо ти бачиш, да, ну, фідбек. На моїй пам'яті за останній час, окрім того, що мені якась недобра людина зробила западлянку за кордоном в Литві чи в Латвії, там, де я купляла машину для хлопців, і туди просто в піддон засипали якогось там шмаття від проводів, щось таке, щоб двигун просто застукав. Але боженька є на світі, і хлопці працювали на цьому авто, і воно просто зупинилось, тому що розірвалась водяна помпа. А якщо б вони тікали з позиції там на величезній швидкості на цій автівці, вона просто там би їх і поховала. Тобто от з останнього це пам'ятаю це. І насправді, знаєш, різний контингент до нас приходить. От переселенці, там до нас ходила жіночка, щось я її зараз не бачу, але вона ходить з отакими губіннями, вся в філерах, лоб не отак не морщиться, як у мене, а натягнутий, ну такий заколотий, ну там не одна тисяча євро вкладена, знаєш. І я думаю, що ж ти так потребуєш, знаєш, що ти приходиш до нас оце безплатно, ну, поїсти. А потім вона насправді переселенка, і вона каже, ну, я до війни дуже гарно жила, а потім втратила все в секунду, знаєш, і оце ж не викачаєш з обличчя. А картинка перша, що ти бачиш, це оця, і в неї речі гарні теж, ну, і дорогі там взуття нормальне. І вона каже, це все, що залишилось з минулого життя. І от все. Ну, і ти дивишся на таких людей і думаєш, блін, ну чого ти приходиш, да? А потім побалакаєш з ними, розумієш, що це все відголоски минулого. А то, що справді зараз, так не являється. Ну, тобто багатьом нема де жити, вони там знімають кімнати, знаєш, знімають якісь хостели, але от сумку схватили, да, що схватили з минулого життя, і приїхали в Київ, тому що, ну, Київ – це найбезпечніше аля місце, де, типа, безпечно і де захищають.
Всім привіт! Моє ім'я Валентина. Я одна з великої сім'ї волонтерів. Займаюся більше волонтерством з командою «Без дома» по суботах на ЖД вокзалі. Дуже сподіваємося, що держава якось додасть в свою програму забезпечення таких ситуацій і буде допомагати нам не те, що ми самі шукаємо, самі гукаємо, розповсюджуємо. А якщо є біда, біда вона приходить і вона спільна, сподіваємося, держава буде з нами в цей момент, в цей день і разом ми подолаємо все. Тиждень.